Пригоди щенят у джунглях. Сьогодні Райдер і щенячий патруль вирішили навідати у джунглях свого друга Карлоса. "Вау!" – вигукнув Райдер, коли вони прибули на місце. "Яке чудове місце для життя!" "Так воно і є", – підтвердив Карлос. "Тут безліч дивовижних рослин і тварин." Тієї ж миті зверху пролунав гучний звук. У-у-у. Тварини гомонять, пояснив Карлос, за всіма ознаками це Менді. Усі поглянули вгору, щоб побачити Менді, мавпочку, яка розгойдувалася саме у їхній бік. Райдер зробив було спробу сфотографувати Менді, та вона схопила його щенячий планшет і побігла геть. "Гей!" – заволав Райдер, кинувшись за нею. "Віддай, він мені потрібен." Та шкідлива мавпочка щезла серед дерев. "Я не можу повірити, що вона забрала мій планшет", – скаржився Райдер. "Це робота саме для щенячого патруля", – зауважив Карлос. "Мда, я не можу викликати щенят без мого планшета", – розмірковував Райдер. "Та мені здається, я знаю, що робити." Замість планшета Райдер використав щенячий патрульний комп'ютер, щоб викликати щенят. Щенячий патрулю викликає щенячий патрулю. Щенята збіглися і вишикувались у лінію. "Спасибі за допомогу", – подякував Райдер. "Ми повинні забрати мій планшет у Менді." Сигнал від планшета повідомив, що Менді вийшла із джунглів і попрямувала до якихось давніх руїн. "Скай, мені потрібно, щоб ти простежила за Менді з повітря", – пояснив Райдер. "Гонщику, ти і твої шпигунські супергаджети стануть у пригоді під час стеження за Менді на землі. А ти, Карлосе, можеш піти зі мною. Мені потрібен твій телефон." Скай кружляла над джунглями у своєму гелікоптері. Вона надягла окуляри для польотів і незабаром побачила Менді. "Райдере", – зателефонувала Скай Карлосу, – "Менді прямує у бік руїн." Райдер, Карлос і Гонщик почали підніматись на пагорок по гарячих слідах мавпи-пустунки. "Ой-ой", – згадав занепокоєно Карлос, – "ці давні руїни прокляті. За легендою, хто в них потрапить, уже ніколи не вийде назад." "Це храм королеви мавп", – пояснив Карлос, коли вони дістались руїн. "А ось і мавпа Менді", – помітив раптом Райдер. "Вона заходить усередину, нумо за нею." У центрі храму було дуже темно. "Світло!" – гаркнув гонщик.
Він освітив приміщення прожектором, шукаючи Менді. Ось вона. Скрикнув Райдер, помітивши нахабну мавпу високо на стелі. Гонщику, відверни її увагу, а я спробую забрати планшет. Супершпигун гонщик готовий, відрапортувало щеня. Він прив'язав трос і почав спускатися вздовж нього, намагаючись привернути увагу мавпи. Менді, дивись, а як тобі ці мавп'ячі витівки? Менді теж захотіла спробувати. Вона поклала щенячий планшет і почала спускатися по ліані. Відмінний хід, гонщику, зрадів Райдер, хапаючи планшет. Добре, тепер вибираємося звідси, допоки не трапилось нічого жахливого, сказав Карлос, схвильовано озираючись. Нумо, Менді, покликав Райдер, ходімо. Але Менді помітила золоте намисто на статуї. Вона почала його знімати. Ні, Менді, заволав Карлос. У легенді йдеться про те, що коли хтось спробує забрати намисто королеви мавп, храм зруйнується, поховавши всіх під уламками. Тієї ж миті стіни храму почали труситися, а статуї перекидатися. Біжимо! Скрикнув Карлос. Гонщик, Карлос і Райдер побігли до дверей, а навколо все продовжувало руйнуватись. Коли друзі добігли до виходу, статуя впала на підлогу. Ба-бах! Вона заблокувала двері. До того ж упав великий камінь і завалив вихід ззовні. Друзі штовхали його з усіх сил, але двері не піддавалися, а храм продовжував руйнуватись. Райдер скористався планшетом, щоб викликати Скай. Великий валун упав і заблокував тут двері, відповіла Скай. Він занадто важкий, мені потрібна допомога. Райдер викликав Кремеза і попросив, не гаючи часу, принести його відбивний молоток до руїн. Обов'язок кличе. Кремезе, вперед! Миттєво зреагував той. І він рвонув у джунглі і розбив той клятий валун. Саме тоді у храмі Карлос пояснював друзям, що їм потрібно негайно повернути намисто, аби припинити руйнування стін. Нічна примара! Гавкнув гонщик. Він помітив Менді і майнув до неї по тросу. Менді швиденько відстрибнула зі шляху гонщика, проте загубила намисто. Це наш шанс! Скрикнув Райдер і, схопивши намисто, поліз на статую. Храм дрижав навколо нього. Будь обережним, застерігали його гонщик і Карлос.
Так є, по-військовому відповів той і щасливо повернув намисто королеві мавп. Храм миттєво замовк. Ми це зробили, гордовито сказав Карлос. Гуркіт припинився. Тепер вшиваємось звідси, промовив Райдер. Та коли вони дісталися дверей і штовхнули їх, ті все одно не поворушились. Раптом грайлива Менді стрибнула на камінь з вибитим зображенням мавпи, і двері храму почали повільно відкриватись. А-а-а-ау! Заскавучали Кремез і Скай. Тієї ночі в таборі серед джунглів щенячий патруль відпочивав навколо багаття. Та в Менді з'явилась нова ідея. Вона помітила телефон Карлоса і, вихопивши його, щезла серед темних дерев. Тільки не знову, голосно зітхнув Карлос, і всі розсміялись.